Минаю дні і змінюється все на ко. Та тільки Бог, Господь святий не змінюється він ніколи, в одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь благаємо тебе, дарой спасіння. Україну збережи, Господи помилуй грішних, змилися над нами і прости.

І дроти нам на люд зверни. Ми весилі, господи, змінився на.